Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, четверта глава, з першого по дев'ятий вірш. Одного разу почав Ісус учити біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів у морі, а весь народ був на землі біля моря. І багато вчив їх притчами, і говорив їм у вченні своєму: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прийшли птахи і склювали його. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі, і одразу ж зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то опалило його, і воно через те, що не мало кореня, засохло. А інше впало в терни, і виросли терни, і заглушили його, і плоду не дало. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, який зійшов і виріс, і вродило в тридцять, у шістдесят і в сто крат. І сказав їм: хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.